Друзі, підйом. Ух ти! Ух ти! Вау! Оце да! Оце то да! І так, друзі, привіт всім, хто дивиться мене. Отже, швидше за все, що остання моя крига. От доїхав я на водоєм. Рибаків як на диво немає. І я зараз буду пробувати ось тут заходити. Ну, я думаю, що ще я таки зайду на лід. Бачите, вже під берегом трохи повимивало. Тут хтось поставив таку ніби кладочку. Ну, а тут ще лід ніби хороший. Так, лід ще досить грубий, тільки попід берегом його трохи порозмивало. І сьогодні я ось такою от погодою, відлигою, хочу знайти карася. Буду я починати зараз ось так от попід берегом іти, шукати його місця. А потім, якщо не вийде під берегом, буду зміщуватися сюди ближче до русла. Ну, дивимося, що з цього вийде. Я думаю, що без карасів я сьогодні не повернусь. Так, доходжу я до такого цікавого місця. От бачимо, дуже багато дерев в воді лежить. І тут по-любому щось повинно бути. Навіть на дні. Зараз маю надію, що карась стоїть в таких самих місцях. Там, де багато гіляк і де трохи краще прогрілась вода. Ну, буду зараз я ось тут пробувати когось шукати. Дивимося, що з цього вийде. Ну що, почнемо. Порозставляю я зараз трохи вудочок на стоячу на карася і буду спостерігати.
Карась зараз дуже любить багато мотиля. Я його сьогодні взяв, не пожалів. Ну, приблизно по 4, як мінімум, мотилі на гачок потрібно надівати. Ось такий для початку пучок. І давайте пробувати лунки. Ось так от знайшов глибину. І я виставляю їх завжди так, щоб мормишка лежала на дні, а не була у воздусі. І з дна зазвичай карась любить піднімати наживу. Зараз я так розставлю декілька вудочок в різних місцях і буду сидіти ждати покльовки. Опа, друзі, перший карась. Єс. Дивіться який. Дивіться, який красень. Ще не встиг я виставити всі вудочки, і от дивіться. Да. Як бачите, я місце з першого ж разу вибрав вдало. Поки що вон туди його. І за новим карасем. Якась покльовка була цікава. Навіть я не знаю, схоже на плотву, так поскубував декілька раз. Чи на дрібну рибу, але це карась був. Перший карась, друзі, клас. Як бачите, я ще навіть не встиг виставити всіх вудочок. Ще немає з чого робити висновки, але як закидаю я ось ці вудочки, і тут вони попадають місцями на гіляки, на корчі якісь під водою. І он та вудка декілька разів попав на корж, і потім мормишка опустилася глибше, тобто попав під якусь гіляку. І як бачите, там слідувала покльовка карася. Зараз ще розставлю декілька вудочок, і тоді вже буду сидіти ждати.
От нарешті я, друзі, порозставляв всі вудочки. Разом 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, аж 8 штук. Дуже я хочу зловити сьогодні карасиків. Поки що, поки розставляв, спіймав тільки одного. Ну, зараз сяду і буду ждати ще. Будемо бачити, в якій стороні краще клює. І в ту сторону будемо зносити інші вудки. Так розставив я. Вон там покльовочка якась така дуже цікава, схожа на синьку, а то аж затягнула, загнула. Швидше за все, що це і вона була. Переставлю інше місце. Ну, все. Вудочки розставлені, лишається тільки ждати. Так, друзі, покльовка карася була. Ні, не карася. А може, навіть і не знаю, щось якось так, ніби як зачепилось і заскочило. Ні. От плотвичка, на жаль. А так підняла, що я думав, що це вже карась був. Чуть не затягнула вудочку в лунку. Ну, на жаль. На жаль, на жаль, не карась. Ну нічого. Якщо така рибка клює, то має десь і клюнути карасик. Треба тільки почекати.
Ого! Оце у нас що це таке? Якось так незрозуміло клювало. Це густірка. Дивіться, ще й так добре. І тут щось таке ніби затягує. Незрозуміло. Довго я чекав її покльовки, але заковтнула вона добре. О! Ось така от, друзі. Чималенька, як бачите. Спокусилась. Нарешті. Тут щось от затягує, але це дрібна риба, швидше за все. Опа. Так, ну поповнився мій улов на ще одну густірку. Але я все ж таки хочу карася, тож буду ждати ще. Знову тут же ж покльовки. Знаю, такі, ну ніби не схоже на дрібну рибу, ну і на карася теж не схоже, бачите? Якось так. Оп. Цікаво. Опа, ні. Є. Є, друзі, ще один карась. Таки порадував, десь він тут. Довго я його, звичайно, ждав. І таки діждався. Десь він тут ближче під гіляки підійшов. Тільки що я звідси витягнув густірку і десь хвилин 5-10 порадував мене ось такий от гарний карасик. Дам я йому зараз побільше мотиля. З надією, що він знову тут клюне. О, ждем наступного.
Так, друзі, схоже на покльовку. І дивіться, розбавляє ось така от плотвичка карасів і густіру. Ну, кину в акваріум. Не та риба, яку я би хотів, але куди діватись? Так, он там бачу, ну. Тут, де я спіймав карася і густіру. Тільки що покльовувала. Ну, бачите, пару разів припідняло, стукнуло і на тому закінчилась покльовка. Якось так, такі от обережні покльовки. Ждем далі. Дивіться, задер. І знов я не встигаю на цю вудочку на покльовку. Ні. Опа. І що в нас? Густерка. Я їх, чесно кажучи, тут взагалі не ловив, а це стали прокльовувати. Так, мотиль нормальний, гарний пучок. Тут бачите, тут десь є якась гіляка на дні. І от тут риба і стоїть, водиться. От минаю, попадаю під гіляку. Приблизно. І тут частіше всього і клює. О! Так. Ну, мій акваріум поповнюється, як бачите. Жду наступного.
О, поки, друзі, сидів, грався телефоном. І от бачите, клюнув гарно так карасик. І ще й не зійшов, а так поволік. Добре кивка. От хорошо. А то обережні, обережні покльовки, а тут раз. І аж волоче в лунку. Не думав, що це його покльовка, але приємно, приємно. Зараз добавлю сюди багато мотиля і ставлю далі ждати карася. Ось такий от гарний пучок. Ну давай, найди мені знову карася. Потрібно отак декілька разів піддергнути, змістити мормишку в сторону, подивитись, чи вона не на дереві. І тоді вже ставити і чекати покльовки. Дивіться, покльовочка. Задер. І карась, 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 карась. Є карась. Є, друзі, ще один. Ось такий от гарний карасик поповнив мою корзинку, поки я тут граюсь з телефоном. Він клює. Зараз, я думаю, ще буде обіднішній трохи кльов. Думаю, почнеться. Повинен. Декілька я вже, як ви бачили, зловив. І ще хочу. Зараз вони повинні починати вже прокльовувати. О, так. Поновили мотиля. Ну і ждемо наступного карася.
Дивіться, знову йде, як він стрибає по деревах. Ну-ка, подивлюся, чи є ще тут щось тобі. Є. Зараз я тобі виловлю рибку. О! Спіймав для котика рибку. Кс-кс. Де? Де сюди? Кс-кс-кс. Тримай. Тримай. Бистро він схрумує цю маленьку рибку. Що ще шукати, да? Є. Де? Кс-кс-кс-кс. Тримай. Оп. По вудочках. Ще хоче? Де сюди? Де? Кс-кс. Що дати тобі більшеньку рибку? Будеш більшу рибку, кіт? Так? Зараз я тобі дам велику. Диви, яка велика. Велика? Де? Ого. Це йому поживи хватить. Зараз моя ще прийде, ще вернеться. Ще дам йому рибку. Може, принесе удачу мені.
Друзі, підйом. Ух ти! Ух ти! Вау! Оце да! Оце то да! Оце. <laughs> Дивіться, невеликий карась, дивіться, що робив. Ух ти, дивіться, який красень. Я не сказав, що він дуже великий, але порадував. Такий живчик. Клас. Таке відчуття, що я не знаю, який там карась був. З пів кіло, а це грам 200. Так, друзі, змотаю вже майже всі вудочки. Давайте зразу до улову. Ось такий от улов. Небагато, декілька карасиків. Хочу попросити вас вашої підтримки, лайк, підписки, коменти. Всі зароблені кошти, як завжди я казав, йдуть на потреби Збройних сил України. Ну а тепер до висновків. Погода така, як бачите, незрозуміла, вітер міняється. І от там рибаки сидять на ямі. Ну, не бачу я, щоб там хтось щось зловив, звісно. Може, вони там щось і ловили, там декілька карасиків, як і я, небагато. Але думав я, що карась підійде до берега. Ось такі от гіляки, де як я обрав. І думав, що я його тут зловлю більше, але і на цьому добре. Ну, кому відео було корисним, сподобалось, ставте лайк і до нових зустрічей.